Хлопці, назбирали нарешті. Все, можете телефонувати. У нас ціна ще не піднялась, на відміну від всіх продавців по Україні. Вам єдине, що треба буде відшкрябати ту пленку, бо воно, бачите, по, на сонці постояло і трошки поприлипало. Ну там немає нічого такого, просто відшкрябати то все треба буде. Вот. А Б Ф Л, Б Ф У, оті шифенги, Б Ф У, Б Ф У салатові і сині в наявності вже пособирав, то я думаю, таку зніму. А, з циліндром, з, прям, з принудительним циліндром, а, з переднім а, радіатором. Вот. У нас знову в наявності двадцять четвертого року випуску. Нові. Нові, я вам то показую, щоб вони думали, що я брешу. двадцять четвертий рік випуску. В двох кольорах ідуть, тільки сві-, свіжо зібраті, обслужені. То фожа файний трактор. Він, хоч і ремньовий має привід, але він має тонну триста ваги. Подивіться, скільки а, тут іде заліза, яка йде рама, яка йде роздатка, вон кулак, який йде. Так само тут по коробці передач, тут така дура, що я не знаю, треба ким бути, щоб її якось ушатати. Мост саме йде грубий, карданчик, бачите, все файно тут по залізу, все вісім передач, повишена, понижена окремо включає, як вже в великому повноцінному тракторі. Він, в принципі, він, в принципі, може все робити, що робить великий трактор. Що робить там Донфенг той же, чи Кентавр, чи е, там РДшка, чи Оріон, чи будь-які. Тому що вага в них однакова. Ми навіть таку робили перетяжку, зцепляли їх жопами, то вони на рівні, ну там плюс-мінус, але все одно на, на, на одному рівні він по тяговому зусиллю йде. Хоча тут і, казалось би, ремні, казалось би, там має трохи втрачатись кінських сил, але за рахунок того, що він важкий, за рахунок, коли вже мотор набирає оберти, таку нормальну тапку дать в пол, то буде з нього толк, з того трактора. І вони в нас йдуть <clears throat> оці нові. І оце в нас ще є два інваліди. Ось о. Ну тут іде уцінка, тому що то в нас іде випуск двадцять, е, двадцять перший, двадцять другий рік. То є а, триста п'ятдесятий, як Д В триста п'ятдесят, як е, Шифенг триста п'ятдесят, тільки ДВшка. Інший завод-виробник е, іде, но технічно там, ну от я ж коробку тільки що в шифенгу показував, ось коробка. Ця теж віддільно включається, понижена, повишена. Е, тут хіба йде три передачі, бачите? Передня і, і задня. Е, ой, перша, друга, третя і задня. Іде задній радіатор. Отакий от Отакий от рама йде, теж полуось груба. Передня балка підресорений, він йде по оцінці. Також є по оцінці титанчик. Титанчик двісті сорок чотири теж. Ну тут тільки що я показував шифенга, показую знову роздатка іде, яка а, редуктор і виходить двадцять четверте, груза стоять. Тут шістнадцятий радіус. Капот такий старенький, вони будуть дешевші. Оці два штуки, верніше три, в нас ще є ще один отакий титан, ще є один, але його я... він в складі стоїть. Ці вже підготовлені на продаж. Вот. Ну або взяти новенького шифенга двісті сорок четвертого, файні дуже. А, також двісті сорокові на підході, хлопці. Та, та заказував, позакінчилось. Трохи було що таке, що позакінчилось. Зараз на підході вже шифенги. Буквально на днях вже получимо нову ми партію, нову поставку тракторців шифенг. О, нових. Тому звертайтеся.